Ще одна фішка нарцисів. Знаєте, що я замітив? Коли вони вже в кінці, от ви мені там пишете, от це вже в кінці, коли вже нарс, ви типу вже його розкрили, він в кінці буде так робити, він вдарить вас в ті точки, які для вас цінні. І в кінці він виб'є у вас повністю землю з-під ніг. Він сто процентів вдарить вас по брехні, звинуватить вас в брехні. А ви чесний чоловік. Вдарить по-любому, по вашій цінності, чесності. Вам буде дуже больно, тому що ви з ним були чесно. Вас звинуватять, що ви були брехло. Далі він вдарить вас по зраді, що ви зраджували. Для вас це дуже важливо, тому що ви йому були вірна, вірний. Він вдарить туди. Сто процентів туди вдарить. Далі він вдарить по близьких, по дітях, по подружках, по батьках, про, про ваших подружок. Він вдарить в кінці все туди, і це все діло знецінить. І вам буде настільки больно, буде настільки обідно. Зачем? При тому всьому, що він буде облічен, він буде винуватий, він буде сто процентів винуватий, ви його зловите все. І він отак, обороняючись, буде приносити вам боль. І це в кінці буде останній момент, коли ви побачите його істинне лицо, наскільки йому приємно приносити вам боль, просто захищаючи просту брехню, яку він придумав, він її буде захищати настільки яро, що він не подивиться ні на що. А п'ять хвилин перед тим котика ходила, гладила. Моя малюсеньке. Понімаєте, наскільки ця їхня ангельський вигляд обманює людей. Тому не ведімося на їхній ангельський вигляд, прокачуємо своє серце, прокачуємо свою інтуїцію, пробиваємо їх через серце, і тоді вони до нас не доберуться. Но вони для того і даються, щоб ми прокачали ці свої качества. Ну, майте на увазі, вдарить іменно туди все, що вам цінне. Цінний автомобіль, скажеш, у вас поганий автомобіль, що у вас маленький, що ви товстий, що ви жирний, що ви старий, що ти товста, що, ну, все те саме перевертайте, що хата в тебе не така. Коротше, все знецінить, що вам цінне. Пам'ятайте, що це нормально. Звертайтесь, будемо працювати. Консультації, регреси.